Скажіть, будь ласка, як виникла ідея організувати прощу і яка її головна мета?
Українські військовики з середини 90-х брали участь в прощі до такого містечка у Франції, як Люрд. Там, починаючи із кінця 40-х, французькі і німецькі військовики прийшли до висновку, що треба щось зробити таке, яке би сприяло порозумінню між французькими військовими, німецькими, взагалі між військовими людьми. Бо професія військових – це захищати, але при тому захисті вони використовують зброю. З настанням української держави почався рух двосторонній, військо йшло до церкви, церква йшла до війська. І, власне, в кінці кінців завершилося тим, що поїхали наші військовики до Люрду. Там дуже цікаво, там дуже гарно, там є спілкування з представниками військовиків різних європейських країн, але в нас, військових і отців, виникало питання, а чи не можемо ми зробити щось подібне в Україні, тому що в Україні є багато місць, де з'являлася Мати Божа. І ця ідея довго проговорювалася, нарешті вона визріла в те, що ми вже сьогодні з вами на четвертому військовому паломництві. Ну, що дає військове паломництво? Люди їдуть з різним настроєм, люди їдуть з різними баченнями. Одні їдуть свідомі, інші, можливо, десь не зовсім свідомо, але разом зі своїми колегами. Але коли приїжджають сюди, то створюється така атмосфера, що люди проникаються тим, що вони тут чують, що бачать, це заставляє їх замислитися над своїм життям, над своїм професійним життям. І перебувається переосмислення, відбувається зміна способу мислення. Людина, яка носить військовий однострій, вона, власне, розуміє, що буде виконувати свої функції, але вона по-іншому дивиться, можливо, на це людське буття, на це людське життя і розуміє, що інші люди, якби сталися якісь такі бойові дії, це теж люди. Тобто людина військова в формі повертається до своїх людських християнських витоків, а це є дуже важливе. І такі от прощі, вони, якщо можна сказати, Облагороджують душу і облагороджують людину. Це неповторно, тому що ви, я думаю, теж будете приймати участь, ви відчуєте ці речі. Є речі, які важко пояснити. І хто хоча б побував раз, воно як магнітом тягне знову і знову.
Ми вже організовуємо таку прощу вчетверте. Це вже є дуже традиційна така річ, яка виходить не тільки з ініціативи нас, церкви, які основні організатори, але цей захід виходить з ініціативи військовослужбовців. Для нас це є дуже важливо і це для нас є натхнення, що військовослужбовці, правоохоронці на сьогоднішній день вони чекають на цю прощу. І це для нас є, знаєте, таким впевненим кроком. Вони нам дають довіру, і ми маємо це організовувати. Це такий головний момент. Сьогодні наша церква в своєму служінні з військовослужбовцями ставить основний момент. Ми хочемо говорити про примирення. Ми хочемо говорити, щоб у війську, в суспільстві нашому відчуття примирення було. І відчуття спільноти єдиної було. І тому сьогодні ми от запросили воїнів УПА, ветеранів, ми сьогодні запросили воїнів радянської армії, ті люди, які готові подати один одному руку, які готові молитися спільно і, більше того, перепрошувати за якісь, скажімо, труднощі, провини, які десь мали між собою. Для нас ось цей момент примирення є дуже важливий. Тут на паломництві сьогодні є представники Збройних сил, Міністерства оборони, тут є представники Міністерства внутрішніх справ, внутрішні війська, Державної пенітенціарної служби, Державної прикордонної служби. Тобто ці всі силові структури, з якими ми працюємо, вони сьогодні є присутні і охоче беруть з нами участь.
Цьогорічна проща проходить саме під таким гаслом «Бог покликав нас жити у мирі».
Нас жити у мирі, так.
Можете
Бачите, ми шукали гасло паломництва. Ми думали, яке би дати, скажімо, кожного разу різне. Перше було у нас гасло «Блаженні миротворці, бо синами Божими назвуться», у нас було «Бог і Україна». Ми дуже вибирали такі патріотичні гасла. В цьому році ми покликали про мир. Ми відчуваємо, що нам треба дуже багато молитися про мир з військовослужбовцями в суспільстві нашому. І тому, коли ми говоримо брату, військовослужбовцю, одному другому, що треба жити в мирі, коли ми молимося за цей мир, ми віримо, що ми цей мир отримаємо.
Ісусу Христу! Сьогодні на цій святій Зарваницькій землі вітаємо головного військового капелана при Українській греко-католицькій церкві Преосвященного владику Михаїла Колтуна. Вітаємо також весь вищий офіцерський склад, всіх капеланів, воїнів-ветеранів УПА, всіх наших дорогих гостей. І просимо вашого архієрейського благословення на цю четверту військову капеланську прощу. Преосвященний владико, благословіть всіх нас.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай Боже благословіння і заступництво Пресвятої Богородиці, нашої покровительки, духовної покровительки, хай кожний чутливо сприйме і це Боже благословіння хай буде достатком усіх наших змаганнях, намаганнях, трудах. Хай наші молитви стануть успішними віднині і назавжди. Амінь.
Благослови, владико.
Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Духами праведних, померли душі рабів твої, спасе, упокой, і збережи у блаженній жизні, у тебе, чоловіколюбче, У Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо вірний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов, і суд закони, самі душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога всі мене породила, молися за спастися душі.
Формація. Але українець завжди був добрим вояком, і українець завжди був добрим християнином. Він знав, що Бог і Україна – це є для нього те найвище, що може бути в житті людини, в житті військовика. Видно, почуто наші молитви, ми маємо незалежну українську державу. І здавалося би, що маємо єднатися навколо віри, української ідеї, української мови, а насамперед українського війська. Бо захистити Україну чи боротися з тими небезпеками, які є, може тільки та людина, яка їх усвідомлює. Військовики, зважаючи на свою фахову підготовку, освіту і зважаючи, що вони є позапартійними, ці речі розуміють. Але десь розтягують по різних організаціях, по різних напрямках. Ми повинні пам'ятати, що ми насамперед християни і ми є українці. І Бог, який дозволив нам бути на цій землі, теж хоче, щоб ми жили в мирі. Зрештою, десь і така основна ідея нашого паломництва. Тому, якщо ми будемо шанувати своїх героїв-військовиків, якщо ми будемо шанувати своїх духовних лідерів, якщо ми будемо триматися свого, ми можемо сказати своє хороше, своє оригінальне слово в Європі, в світі нас почують. Приведу один маленький приклад, зважаючи, що я на землі великого українця, людини церкви Йосифа Сліпого. В 1996 році мав нагоду перебувати В Лондоні разом з делегацією своїх побратимів з Національної академії Збройних сил і мали зустріч з тодішнім послом в Англії паном Комісаренком. І він, стоячи за посольством, каже: пани офіцери, подивіться, оце, каже, споруда, в якій знаходиться наше українське посольство. А знаєте, що це за споруда? Ну, ми не знали. А це споруда, яку Йосиф Сліпий сказав передати українській амбасаді тоді, коли Україна стане незалежною. От хто для нас має бути героєм. Ті, які думають за свій нарід, за свою віру, за мову, за свою державу. Такі люди вартують, щоб їх наслідувати. Такі люди вартують, щоб їх вшанувати. І ці герої, які лежать тут, вони недаремно віддали життя. Тому що є та держава українська, є прапор, є герб. Це ми зараз відповідаємо, яке вона має наповнення. Це ми з вами повинні передати іншим. Я вам дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!
Богородице, спаси нас.
Маріє, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси ти, що на тебе уповаю.
Святая Богородице, спаси нас.
Маріє, добрия вихователько дів, радуйся і спаси Що на тебе уповаю.
Маріє, заступнице перед справедливим суддею, потіхо заплаканих, радуйся й спаси тих, що на тебе уповаю. Маріє, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Останнє. Марія, посередниця, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Церкві проща – це з давних давен. Воно склалося в традицію церковного життя. І якщо говорити про нинішній день військового всеукраїнського паломництва, то він має свій початок від практики європейської, коли перше паломництво військових відбулося до Люрду у, може, 49-му, а може, десь в тих роках, точно не пригадую, але в тих роках зародилося паломництво між Німеччиною і Францією як знак примирення. І потім вона набрала великого масштабу, світового масштабу, і тепер кожного року військові усіх держав світу з'їжджаються до цього святого місця в один день, щоб маніфестувати про примирення, про мирне співжиття, а також молитися про це і розвивати відносини між християнами, військовими, так, набиратися досвіду християнського, культурного, історичного. Але головно, що ідея миру нас усіх контролює і зближає один до одного. Наша держава вже 17-й раз є учасником міжнародного військового паломництва в Люрді, а тут, як бачимо, четверте військове паломництво. Ми цього досвіду набрали, не говоримо ми, це разом з військовими, бо кожного року 50-60 учасників, а то і 90 учасників їде на міжнародну прощу до Люрду, і всі вони є духовно збагачені, такі натхненні, зворушені.
переконливі про успіх молитви, віри, християнського життя. І насправді та ідея в дорозі, в паломництві виникла, щоб ми могли в більшому форматі відкрити ці християнські чинники впливу виховання військовослужбовця. І ми зорганізувалися в те, щоб тут створити це паломництво. Тут є догідне місце, тут є всі інфраструктура така, що дозволяє, щоб ми усі могли і тут відпочивати, і молитися, і харчуватися. І, як ми бачимо, різні роди військ зустрічаються. Хто може практичний крок більше зробити, ніж церква, яка живе філософією миру? Той мир не хтось нам його дає, а дає нам Господь. І те післаництво миру церква приймає, і вона його передає для кожного з нас. І сьогоднішній день, то, що є воїни УПА, то, що є козацтво, це є громадські організації, які підтримують цей дух розбудови, захисту нашої держави і її цінностей. Так. Можливо, колись всі були поділені, всі в інакших часах жили, в інакших умовах жили, але зараз умови нас об'єднують, ми всі живемо в Україні, ми всі тішимося тим, і це нас єднає, щоб ми могли один одному руку подати, щоб ми один одному могли усміхнутися, щоб ми один за одного могли молитися, та щоб ми могли знайомитися і розуміти один одного, для чого ми живемо на цій землі і що ми робимо для України.
Я Олександр Башта, офіцер запаса. На жаль, не довелося мені послужити в українській армії, я офіцер радянської армії. Що хочу сказати? Офіцер – це стан душі. Офіцер – це стан розуму. І якщо розум ще можна обманути, то душу ніколи не обманеш. Тому от наші люди і встають так на захист своєї батьківщини. Вони душою, офіцери, відчувають, що хтось має служити своєму народу. Проща – це дуже чудово. Це об'єднання Ну, чи навіть в якійсь мірі пробачення один одному якихось дій. Тут ми єднаємося. Але, може, скажу на якусь контроверсійну річ. Мені здається, що ми не маємо простити один одному. Навпаки, у нас мають попросити пробачення. У тих людей, яких тут вбивали, яких тут нищили. От ви багато знімали інтерв'ю з вояками УПА. У тих людей треба просити пробачення. Не примирення з кимось, а пробачення за те, що так їхню долю зруйнували. Оце мій короткий такий. Щасливо.
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широкий степів, та прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.